І всім привіт! Ви на каналі Emma Когут. Точно Ема. Але я Когут. І я хочу вам познімати один крутий ролик. Так, щоб пограти в Roblox, лічити тварин в Mine чи Sexy. Або ставити кубики. Що мені пограти? <laughs> Забавно. Давайте ж пограємо в нашу любиму гру. І ви, як правильно сказали, це Roblox Games. А яку ми б гру будемо грати, скажіть? Давайте Scary. Scary Time. А за що ще було? А оце це було. Давайте. Заходимо. Минуточна пауза. Ну що ж, ідемо. Я поки що боюся. Бо тут же не можна це. Ні-ні-ні-ні. Респаун. Ну і от, як ви поняли, це тільки початок. Ну, не бійтесь. Все буде добре. Suspect не 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Так. І ми тут починаємо. Интересно, хто буде павучок? Лишня. Лишня. До мене першою хочу, щоб приліз павучок, щоб я не була. Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Ну, чому я ж я не хотіла бути павучком не з першого разу. А, це повезло мені. Ні, не повезло. Але я не А, це повезло, але я не хотіла. Дуже не хотіла бути павучком. <laughs> Так, що? Ось такий павучок у мене супер-пупер довгий. Я вам покажу. А, тепер бачите? Що ви бачите?
9, 8, 7, 6, 5. 3, 2, 1, go! О. Так, ну де вони можуть бути? Великі вони красиві очечка. Очечка. От будете бачити, кого я з'їм першого. Де він може бути?
Короче, я так більше не можу. А без павука. Чо ти? Ну, короче, респект. Ну і ми зайшли до мого друга Сані. В Брукхевен, як ви вже поняли. Ну, і от, як ви поняли, мене знову превратили в бомжа. Ну. Ну. Він же крутий. Це всі знають. А, йому так повезло. Хія. Oh my see Брамбара. Ой, я чула звук клоуна, то нам треба швидко виходити.
Хотіла вам сказати. Да, ні, нам треба вот так перезайти з Роблоксу вообще. Тому що потом вообще заблокирує твій Роблокс. Да, аккаунт Роблокс. І потом всі будуть плакати, а інші з моїм другом Санєю не виходили. А ні, Саня вийшов. Добре зробив. Но, якщо ви чуєте trick or treat, то ви виходите. Якщо ви чуєте, як хтось сміється, то виходиш. Звук клоуна. Перевернута була. Ну і ми це маємо зробити знову. Як ви вже поняли, що це Оп! Oh my sea, oh my sea, Katy Perry, oh my sea. Можемо це зробити ще раз, якщо хочете. What so my little home honey ready get it on honey home see a home ready so well honey. Но не так уже крутий це має бути. М? Я тобі тут не подружка. Хіп, хіп. Опача! І ми тут робимо хатку. Давайте цю першу, мені вона найбільше подобається із крутих хаток. І ми добіжимо до лестниці. Говорила. Дивіться, я вам не покажу загадку, де сейф. Потім ви мене ограбите! А я не хочу, щоб ви мене ограбили. А нік мій вот так називається. Я вам покажу. Е.
М, ні, М, М, А, Ема, К, О, Г, У, Т. Вот так мій нік називається. Я вам його приближу. Ема Когут. І якщо хочете, то ви можете мене додати в друзі, і ми разом будемо грати Roblox. То я трошечки зупиню, щоб ви не бачили, де сейф, щоб ви не ограбляли мене. Но це не може допомогти. Тому що ви можете і дивитись мої, то есть, інші відео по домах, там, де є сейфи, і ви мене грабите! А це невозможно. Ну то. Ідем. Пока. Ну вот я і відкрила сейф, щоб ви мене не ограбили случайно. Ну то і ми йдемо далі. Не одіватися пусть не будемо. Там річ гавкає, хтось може прийшов. Це наш пес. Так. Чекай. Oh my see. Не треба було зі мною зв'язуватися. Брукхейвен, не треба було зі мною зв'язуватись. Подписчиця, ти що тут робиш? А ну йди геть! Молодчинка. Еле. Не треба було зі мною зв'язуватись. Главний Брукхейвен. Тепер я розкрию твої тайни. Що ти тут ліпше забанити?
У тебе нема підписчиків, в тебе тільки є один підписчик, і то це тільки я.
Не ти. Я ліпше.
Вот ця книжка. І ми беремо секрети, йдемо сюди, нажимаємо на цю штучку. І тут черепа немає. А я розкрила твої тайни. Я розкрила твої тайни. І я тобі отомщу. Нам треба до заброшеної. Нам треба до заброшеної больниці. І коли ми на це нажмемо, то воно горить. Нам треба звалити. І потім ми підемо на кладбище.
Тренировочна катка.
І потім я розкрию секрет.
Да. Прям на мене.
Як ви бачили,
Але капець здоровенний.
знак там,
Ні, не буду.
там був намальований
Я не хочу, бо це. Бо думаю, що вже ПВП та й.
вот
Ну.
цей знак. І ми їдемо на помойку. То есть не на помойку, а для миття машин.
І розкрити їхню тайну. Пригай сюди, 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 сюди. Далі ми маємо йти сюди. Як ви поняли, це загадочне місто. Ні, це не може бути. А що сталося зі мною? Треба встати. Де це я? Як це? О! Що? Як це вийшло? Маємо йти туди. Бачите, мій нік Ема Кок, Ема Кок. Ні, просто Ема Когут. Просто тут написано Ема Когут і тут Ема Когут. Ну не пишіть Ема Когут, Ема Когут. Просто Ема Когут і все. Кстати, якщо хочете мати мій нік, то ви маєте написати Ема Когут 1010. Ой, зачем я це сказала? Тепер ви мене скопіруєте, і я не зможу грати Roblox. Ну нічого, пограємо в Майнкрафт. Яке нічого, зачем я це сказала? Забудьте це, забудьте, будь ласочка, забудьте це, забудьте це, забудьте це. Я ж сказала, забудьте це. Все, забудьте це. Забули? Молодчинки. Давайте знайдемо наш. Давайте подивимося, які у нас є скіни. Вот такий у нас є скіночок. Він дуже крутенький. Він дуже крутенький цей скіночок. Ну, я буду в ньому. Так.
Дивіться, я тепер цей надпис зроблю. Не буду така. А на 19 що? А, це мій новорічний скіночок. Да. Ух. Ух.
Катюня, треба зараз збиратися.
І ух.
Треба зараз збиратись.
Так, ну, як ви бачите, я вже вибрала скін. Ну, дуже пробачте мене. Я хочу вже прощатись. Ну, я вже іду. Ну, то потім я зроблю ще одне відео з цим скінком. І всім пока-пока! І мені буде приємно, якщо ви підпишетесь, поставите колокольчик і поставите лайк. Мені буде це дуже приємно. Всім пока-пока!